Привіт, я Віталік Шабунін з ЦПК. Чуєте? Щось скрипить. Це якийсь ідіот в офісі президента вирішив повкручувати гайки в демократичній Україні. Ви, мабуть, знаєте про наїзд на Юрія Ніколова. Той, що поруч зі мною такий пристаркуватий чоловік сидів. Юра зекономив для армії 7 мільярдів тільки на жратві.
Допомога нам з боку Заходу дуже сильно залежить від репутації країн. Оця репутація дуже сильно залежить не від того, що ми приховуємо своїх корупціонерів або їх не арештовуємо, ігноруємо. Ні. Репутація залежить від того, що ми робимо для убезпечення від корупції.
Якісь бики ввечері обклеїли двері його квартири «Ухилянт, іди в армію», чим страшенно налякали його хвору маму, яка була в той час за дверима.
Відкривай двері.
Андріївка хвойда, відкривай, блядь.
Добре, будемо розмовляти зараз з тобою. То ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз порозмовляємо з тобою за президента. Відкривай двері, пив, зрадник.
А вчора, мабуть, ви знаєте про новий скандал, там, де правоохоронці або там інші спецслужби слідкували кілька місяців за командою Дениса Бігуса. І вчора вивалили в паблік відео з нібито вечірки, де нібито хтось там вживав наркотики. Не буду в це влазити, хай окремо розбираються. В чому з цим всім проблема? З тим, що це система. І наїзд на команду Дениса Бігуса, він ще більш уродський і ще більш небезпечний, ніж наїзд на Ніколова. Не того, що Бігус молодший, а того, що такий наїзд 100% здійснювався державною інституцією. Ну, бо кілька місяців їх негласно вели, слідкували, телефонні розмови знімали, встановлювали камери в приміщеннях. На таке спроможна лише державна інституція. І насправді неважливо, хто це був. ДБР, Нацполіція, СБУ, СЗР чи будь-хто інший. Всі вони підконтрольні Офісу президента. Або президенту безпосередньо, як СБУ і Служба зовнішньої розвідки, або через Татарова, як ДБР і Нацпол. Що це означає? Що влада включила державні інституції проти тих, хто викриває її корупцію. Ну, або просто її критикує. Чому це проблема? Дивіться.
Бо далі буде лише гірше. Ці ж товариші не перша влада, яка хоче заткнути рота своїм критикам, в першу чергу журналістам-розслідувачам і антикорупційним організаціям. Просто ці керують країною під час війни, а тому думають, що війна все спише. І тому вони думають собі, що суспільство, будучи відволічене на війні, виживаючи фактично, буде менше реагувати на спроби знищення владою своїх критиків. Що буде далі? А далі, після дискредитації, піде три ключові історії. Перша – це голосування законів, такі, які діють в Росії. Там іноземний агент, весь цей трешняк, яким вони задавлюватимуть незалежний сектор. Не вірите? Це вже відбувається. Закон про лобізм перед другим читанням, перепрошую, саме в таке перетвориться. А далі буде ще гірше. Далі будуть натягнуті на глобус, як сова, кримінальні провадження проти критиків влади. Не вірите? Я вам Татарова нагадаю, який служив Януковичу. Пам'ятаєте, це татарівське на камери сказане? Майданівці своїм же в потилиці стріляють.
Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Так це тоді було. А зараз у Татарова набагато більше інструментів впливу і контролю. Ох, хлопчинка розвернеться. Почуєте ще. І тут проблемка. Ну, бо українці не тупа нація. Українці не росіяни, які це лайно, пробачте, ковтатимуть від влади. Плюс за такими речима дуже уважно слідкує західні демократії. І одна історія, коли вони допомагають демократичній владі боротися з авторитаризмом, і зовсім інша історія, коли їм треба витрачати гроші своїх же виборців, своїх громадян на допомогу владі, яка фейковими кримінальними справами переслідує власних критиків. І далі владі не буде іншого вибору: або зупинитися, або робити це так, щоб їм не викатували пред'яви. Ну, зупинитися вони навряд чи зможуть, по тому, як рухаються зараз. Тому в них буде інший варіант – утилізовувати неугодних через війну. Ну, бо ж війна, що владі пред'явиш?
І ось це дуже, дуже, дуже погана історія. І люди, які зараз продають Зеленському, що вкручування гайок – це класна ідея, або клінічні ідіоти, от на всю голову ідіоти, або російські консерви, які заганяють Зеленського і усіх нас разом з ним в міжнародну ізоляцію, яка коштуватиме нам і грошей західних, і західної зброї. Тому я схильний вважати, що там консерви, а не ідіоти. Ось чесно вам скажу. Ну, той же Портнов напряму пов'язаний з Татаровим. Портнов, який в Росію там суперкласний пацанчик, який тоді ще хитав разом з Януковичем суспільство. Ну, це одна братія, отак вони всі. Плоть і кров. Така сумна історія, а особливо дебільно оці наїзди на Ніколова, Бігуса і інших виглядають в той день, коли в нас голосування грошей Європейського Союзу і величезні проблеми з грошима від американців. А ще ми хочемо, щоб Захід конфіскував 300 мільярдів суверенних грошей Росії. І ми капець близькі до цієї мети. Ми над нею працюємо вже півтора року. Ці дебільні наїзди Офісу президента руками правоохоронців і придворних політтехнологів і телеграм-каналів на журналістів-розслідувачів – це постріл в дві ноги Україні. По всіх кампаніях з фінансами, по всіх і кожній. Тому у мене просто прохання до... Значить, там ще якісь адекватні люди в тому офісі президента. Схаменіться, люди. Припиніть чудити. Якби не війна, я б вам би сказав, давайте ще, швидше вас знесуть українці. Просто війна. Тому зупиніться. Між собою розберемося після війни. А зараз реально зупиніться.